Накипіло вранці.
А слухачі і слухачки, це Радіо Накипіло, мене називають Володимир Носков. Ви продовжуєте слухати «Накипіло вранці», і я одразу хочу поставити запитання, а чому ви нас слухаєте? І мені здається, що одна із відповідей це якраз пов'язана із тим, що ми для вас граємо, транслюємо дуже якісну, крутезну українську музику незалежних композиторів і співаків, і намагаємося, щоб це звучали здебільшого, да, харківські гурти і музиканти, а також наші ведучі представляють багато розмов із митцями, акторами, співаками, музикантами, ну саме наших вітчизняних, так, як українських, так і харківських. І це все, можна сказати, що це є загалом музикотерапія. А я не знаю, як ви, а от якщо мені дуже-дуже погано на душі, ну просто, як кажуть, кішки шкребуть, то я вмикаю класичну музику, джазову музику, і це мені, ну, дуже допомагає. Да? Ну, а що допомагає сім'ям вимушених переселенців? Принаймні родинам вимушених переселенців щотижня можуть приходити, відновлювати свої сили на заняттях із музикотерапії. Таку можливість їм дарує благодійний фонд громади Харкова «Толока» та проєкт «Тут і тепер». Творчі зустрічі відбуваються в безпечному просторі в центрі Харкова. Як говорить одна із ініціаторок музикотерапії, професорка Юлія Ніколаєвська, діємо в межах розбудови арт-терапевтичного центру в Харківському національному університеті імені Котляревського. Я запросив до розмови музикотерапевтів Юлію Ніколаєвську, докторку мистецтвознавства, проректорку із творчої роботи та інновацій Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Я чому усміхаюся? Знаєте, у Юлю дуже давно знаю, і вона ламає точно всі стереотипи про професора, бо це дуже усміхнена людина, дуже відкрита людина, і вона багато знає про музику, а ще й, до речі, дуже чудова ведуча програм про класичну музику. Я сподіваюся, ми цей досвід з Юлією відновимо незабаром. Юля, привіт!
Привіт.
Власне, Юлія є авторкою та організаторкою проєктів із музичної терапії для дітей-переселенців, занять у лікарнях, курсу в університеті мистецтв, саме, як я розумію, арт-терапії. А разом із нею А на заняттях працює Вероніка Івоніна. Скажу вам по секрету, я перед програмою запитав: Вероніка, на чому ти граєш? І вона сказала, взагалі-то на цимбалах, а ще вмію грати на маленькій гітарі. То у неї теж запитаємо, що ж там за гітара у неї, і ще на перкусії. Так от, Вероніка сама є студенткою університету мистецтв імені Котляревського і учасниця, педагогиня табору ретриту для дітей-переселенців. Словом, це якраз дівчина запальна, і я так розумію, яка дуже-дуже любить музику і готова цим поділитися із усіма бажаючими. Вероніка, і вам привіт.
Так, вітаю.
Ну, розказуйте. Про перше заняття, я так розумію, що це вже перезапуск проєкту, да? Бо перша його серія, перший епізод, можна сказати, почався якраз 2022 року. Юль, давайте з вас почнемо.
Ну, ти знаєш, ні, не можна сказати, що перезапуск. Я думаю, що це такий істотний природній розвиток, тому що коли ми минулого року за ініціативи Ардот, такої організації, ми потрапили, і от з Веронікою ми потрапили до табору. Це був такий табір-ретріт не для дітей, а саме <laughs> для дорослих. І там, власне, ми познайомилися з Найджелом Осборном, музикотерапевтом з Едінбургу, і не тільки з ним, і взагалі з якоюсь такою програмою відновлення. І саме, коли ми познайомились, ми задумали курс, який би міг викладатися для студентів нашого університету. І ми започаткували цей курс разом з Українським католицьким університетом і провели його. І, власне, от Вероніка була, ну, можна сказати, однією з перших студенток цього курсу минулого року. Да? Але потім, після цього курсу, Найджел приїздив ще декілька разів, і вже, окрім цього, ми започаткували такі заняття, і такі програми, проєкти у лікарні, 16-ї дитячої лікарні, і не тільки, да, і от якось пішов цей проєкт, він доріс до влітку, в червні вийшли такі Art Therapy Days, тобто вже такий міні-фестиваль, який ми зробили разом і в межах Харків Мюзик Фесту, і там вже були не тільки заняття, ми тут змогли запросити своїх колег з інших міст, зробити виставу, зробити заняття, зробити майстер-клас барабанів. І от зараз, власне, попит, да, на такі заняття,
Зростає, так.
він зростає, і він повсякмісний, і він, ну, майже, можна сказати, у всіх містах нашої України. І от з власне, з вересня. Проєкт, який тривалий, довготривалий, він протягом рік.
Аж до травня, наскільки я от прочитав, от фонд громади Харкова «Толока» за підтримки спілки побратимства Харків-Нюрнберг та Баварської державної канцелярії.
Да. Да.
Тобто це міжнародний проєкт. І тут є і психологічна підтримка дітей, і арт-терапія, і музикотерапія.
Так, це така міжнародна підтримка.
Тобто це комплексна програма.
Так, і це важливо. Ти знаєш, я розумію, що музична терапія, вона і сама по собі дієва, да? Але
Друзі, у нас є добра, чудова новина, відбій повітряної тривоги. Це теж, я гадаю, терапевтична звістка, так що будьте спокійні.
Ну, от бачиш, да, і бачиш, як добре.
<laughs> Далі, продовжуй, Юль.
Я вважаю, що це, ну, правильний підхід, в принципі, відновлення, воно має відбуватися таким сферичним, і всі засоби, да, добрі, і поряд з музикою може бути і ізотерапія, і казкотерапія, лялькотерапія, і обов'язково соціальна адаптація, і сенсорна сенсорика, да, і через сенсорні якісь відчуття, і розмови з психологом. Але, чесно кажучи, от музика, і ми це бачили на заняттях, власне, от Найджела. А Найджел, я хочу сказати, це людина, яка з 92-го року їздить по саме гарячим точкам і займається з дітьми-переселенцями саме музичною терапією. І він, ну, можна сказати, нас надихнув, що це може бути просто, так, безумовно, це може бути системно, довго, тривало, мати за мету, але це може бути отак просто і одразу, да, і одразу дієво. І, власне, да, одразу.
І одразу дієво. Я чесно скажу, Юль, вам вже про це розповідав, а Вероніці і нашим слухачам розкажу, що я ж теж переселенець <laughs> у Львові, да? Так от, я був на одному із занять арт-терапії, і я пам'ятаю, знаєш, такий прилив оцих сил, коли ми відвідали це заняття. Прийшли, п'ятниця це була, потужна ракетна атака була. Тут йдуть з усіх усюд страшні новини, вибухи. І я пам'ятаю, щоб не залишатися в чотирьох стінах своєї квартири, швиденько сів у таксі і поїхав на цю арт-терапію. І на 3 години ми просто забули про цю ракетну атаку. Чого ми тільки там не робили. І на перкусіях грали, і у якісь такі інструменти дули, а звук такий цікавий, як повітря такий, та? І співали, і танцювали. Вероніка, а що ви робите разом із дітьми і дорослими? Як ви гуртуєте родини?
Так, у нас є дуже багато різних програм, які ми адаптуємо під певну групу дітей. Тобто, наприклад, я працювала з дітками соціально вразливими, і також там були дітки-переселенці в дитячій лікарні 16. І там підходять більш структуровані заняття, тому що кожен раз в цій групі були нові дітки, і нам потрібно за одне заняття з ними вкласти все, що ми можемо їм дати, і побудувати такий місточок довіри, так, щоб з ними працювати і щоб вони відчували себе дуже комфортно та в безпечному місці. Але, хоча в нас є план, в кожному пункті цього плану є свобода для дітей. Ми пишемо пісні з ними, ми імпровізуємо на музичних інструментах, ми співаємо. Це все дуже-дуже впливає на діток, і після занять вони настільки наповнені енергетично, і вони хочуть ще, хочуть, щоб ми ще приходили, і це просто неймовірно надихає. І ще хочу...
Я знаю, що є низка диригентів, керівників дитячих хорів, які вважають, що неспіваючих дітей не буває.
Ну,
Оце, так?
Так.
ми також це так думаємо взагалі, і не граючих на інструментах також. І, власне, всі креативні педагоги, вони саме на цьому і працювали, що немає неталановитих, ти можеш обов'язково зіграєш. І ти знаєш, от методика Найджела, яку ми, в принципі, так просуваємо, ми нею користаємося, вона побудована на тому, що від маленької інтонації, яку може дитина сама створити, наприклад, там створивши пісеньку, да, якусь таку, ну, що ти не звернув на неї увагу, але ми звертаємо на неї увагу, і потім ця пісенька може там бути аранжирована, або там просто якось так допрацьована, і дитина її слухає вже в такому, ну, класному виконанні, вже в такому серйозному, можна сказати, вигляді.
Угу.
І для неї це поштовх, що я це зробив, розумієш? Тобто це шлях, який я пройшов тут і зараз, і от просто не за рік, не за два, не за три, розумієш?
<laughs> Клас. Тут і зараз, да.
А от зараз я от тільки що не був композитором, а тут я зараз став композитором. І, до речі,
А ще й ти, коли тебе підтримали у цьому, ще й коли сказали, що ти молодець, то у дитини з'являється віра, що вона може, а зараз в такий складний час це дуже багато вартує.
так. Да, ну ти знаєш, мені видається, що Діти, вони взагалі про себе думають, що вони можуть все. От я просто хочу розказати, Вероніка розказала, вона працювала з групою соціально неадаптованих дітей. І вони створювали пісні. Пісні були про те, що вони відчувають. От, Вероніка, розкажи, це дуже цікаво. Чесно кажучи, я вважаю, що це глибокі філософські пісні вийшли на кінець, розумієш?
Так.
Те, що не соромно, в принципі, ну, от якщо допрацювати і показати, там вони про духовне, про проблему, яка вирішується.
Угу.
От розкажи, Вероніка.
Вероніка, розповідай.
Так, це дуже цікавий досвід, тому що зазвичай, коли ти приходиш до дитячих груп і пропонуєш написати пісню, це пісня про сонечко, про дерево, про стіл, тобто про що завгодно. Але саме з цими дітьми, соціально вразливими, вони хотіли писати лише про свої почуття. В нас були пісні про кохання, як воно об'єднує людей, як вони себе почувають добре в коханні, про добро, що добро буває зле, буває погане, але буває радісне, буває гарне, і тому ми щасливі. Пісня про момент, що момент треба ловити та не прогавити його. І ще була пісня про так, і про соціальні кордони.
Да, і цінувати тут і зараз.
В нас навіть була пісня, яку написали підлітки. І це настільки глибоко і настільки показує, що діти відчувають, як вони хочуть через музику, через ці слова. Вони вибирають певні гармонії, певну мелодію, щоб всі ці свої емоції донести. І це дітки віком від 7 років, так, до 15. Тобто там не завжди тільки підлітки.
Так, Вероніка, а який арсенал інструментів у вас є? Бо у мене тут звукорежисер Віктор, він барабанщик. Ви на барабанах вчите грати?
На барабанах не вчимо, бо треба їх донести якось до лікарні.
<laughs>
У нас дуже маленькі мобільні інструменти.
А, до речі, от вибачте, от дивіться, от в принципі барабани, це воно, ну, взагалі терапевтично, але, наприклад, от багато хто з окупованих територій, вони не дуже добре сприймають гучні звуки, да?
Так.
От, але ми, наприклад, робили таке заняття з виготовлення барабанів, і от барабан, який дитина створила сама, от повірте, вони на ньому будуть грати, і це буде дійсно терапевтично. Так що, якщо ваш Віктор...
Тому що вона знає, що воно не несе небезпеку. Так, так.
Так.
Да, так що я ваш Віктор створить барабан, то все буде добре.
<laughs> Я у нього запитаю. <laughs> Так, добре. Вероніка, які інструменти?
Так, у нас є шейкери, тобто маракаси, є клави, є кастаньєти, є бубни, є трикутники, також є цікаві інструменти. Іноді ми використовуємо калімбу, ще ксилофончики маленькі, такі металофончики. Все, що дзвенить, все, що шуршить, це діткам дуже цікаво, і вони дуже люблять грати на цих
Ти
Ну, я скажу, що
інструментах.
знаєш, Володя, дуже...
це і дорослим цікаво. Ви б бачили дорослі, як грають. Вони просто як малі діти <laughs> стають на якийсь час.
Да, ми знаємо, ми, знаєш, колись от я пам'ятаю, начебто прийшли діти, але, ну, ніби прийшли батьки. Ну і що, їм роздали інструменти, вони так цими там, або трикутничками, або шумовими. І, до речі, важливо, що інструментами ж може бути саме все, по-перше, все, що завгодно. Да? От, наприклад, наша от Вероніка сьогодні, да, у нас з нами в ефірі, а є ще у нас Олена і Тігран, вони працюють також в лікарні, і вони створювали інструменти з тих приладь, з якими діти стикаються, наприклад, шприц, або там від крапельниці бутилочка, да, там, зрозумієш, і це дуже важливо.
Так, і це теж, до речі, терапевтичний момент, бо вони тоді менше бояться тих самих уколів, крапельниць.
Менше лякаються, так.
Да.
А ще, от дивись, дуже, і в принципі, воно так воно природно починається. Все, що наше тіло, всі ми, це є інструмент. От ми отак от потримо руки, да, от, долоні одна од одного, це вже шум, який можна використати, да, або там...
Да. А ми знаєш, на чому грали? Ми грали, значить, на грудях, на колінах, потім ногами об підлогу.
Так, ну так. Так, так.
<laughs>
А це можна цокати язичком, да. І, до речі, да, відкривати або там надувати щоки, лопати їх і таке інше.
Язичком, так.
Тобто, і це все працює як інструментарій, і, чесно кажучи, можна партитури прямо, і це буде прикольно.
Да. Давайте про зміни, які ви спостерігаєте в дітках.
<laughs> Буває ефект просто моментний, да? І, в принципі, знаєш, тут можна дійсно розділити. Є, от Вероніка про це сказала, є, наприклад, коли група постійна, і тоді ти можеш дійсно спостерігати цю динаміку, да? Є, коли група весь час міняється, і, чесно кажучи, з переселенцями, або коли ми в шелтерах бували от у Львові, да, то майже всі діти змінюються кожного разу, ну, у них є міграція внутрішня. І тоді це інша ситуація, да, ти не можеш такі зміни дивитися, але тоді дійсно треба концентруватися в межах от того заняття, коли ти проводиш. І, в принципі, ми проводили ще от і будемо проводити концерти для діток з особливими потребами, і там, чесно кажучи, терапевтичний ефект від музики, це такий був інтерактивний концерт, він був просто, ну, наочний, розумієш? Тобто,
Я дуже швидко запитаю, ви швидко відповісте. Юль, можливо, от є ж в музичних школах оркестри шумових інструментів, є музична література. Можливо, дійсно на серйозному рівні подумати університету мистецтв І ввести от складову педагогічну музикотерапію саме от над викладачам цих дисциплін.
Ти знаєш, я знаю, що в деяких вишах є подібні вибіркові курси або якісь курси, які так чи інакше на це спрямовані, особливо, до речі, в педагогічних вишах. І я знаю, що завдяки проєкту Art Therapy Force, який от опікується саме і арт-терапевтичні асоціації, музикотерапевтичні асоціації всеукраїнські, вони опікуються саме освітою, да, арт-терапевтів, бо вона наразі зараз, ну, така не зафіксована, да, не стала.
Не стало, так.
От, і зараз відкриваються і вибіркові курси, і читаються курси, тобто і для педагогів також, і на курсах підвищення кваліфікації. Тобто точково це все є. І є.
Ну от хотілося, щоб це вийшло дійсно на такий стабільний рівень, серйозний, я б сказав би, науково-практичний, і університет, мені здається, Котляревського цьому буде як найкращий практичний приклад. У мене сьогодні в гостях були музичні терапевтки, професорка і проректорка з творчої роботи та інновацій Харківського національного університету імені Котляревського Юлія Ніколаєвська та її творча партнерка, студентка Вероніка Івоніна.
Посію озимої пшениці. Внаслідок обстрілів Куп'янська сталася пожежа.
Дякую дуже вам.
Бувай здоровий!
Навзаєм. Що ж, друзі, зараз слухаємо новини, далі музика, вона війна, це авторський подкаст Аліки Піхтеревої.
Дякую.
Ну а далі денне і вечірнє шоу від Кирила Лукаша та Філіпа Диканя. А я зустрінусь завтра. До зустрічі!
Ким би ви не були, слухайте «Накипіло».